Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Цинізм і лицемірство наших депутатів вже переходить усі можливі межі. Кожен з них намагається принизити інших за рахунок поширення своїх суб'єктивних думок у маси, однак навряд хоч один нардеп зуміє висловити свою критику в обличчя опоненту. Одним з таких кадрів є народний депутат України Тарас Чорновіл, який активно засуджує більш впливових людей на своїй сторінці в соціальних мережах. Нещодавно він поширив пост, де почав розповідати про російський літак Іл сімдесят шість, який був збитий в Іваново. Політик, як завжди, процитував російські джерела, які підтвердили, що на борту перебували вісім членів екіпажу та сім пасажирів. І в цей раз йому не вгодили Андрій Юсов та Кирило Буданов. Працівників ГУР він звинувачує у брехні, яку вони навішують українцям, мовляв, вони ніяк не можуть домовитись, що є правдою. Та Чорновіл не зупинився на цьому і почав стверджувати, що Юсов та Буданов нібито винні у страшних злодіяннях. У своєму пості він двозначно натякає, що наші розвідники нібито навмисно ціляться у об'єкти, де можуть перебувати наші військові. І, звичайно, підґрунтям його суджень є російські фейки, і які він так дуже вірить. Зараз чекаємо заяви Буданова, що це його власне досягнення, а потім синхронної заяви Юсова і когось із Госдури, що ні-ні, то не ми, то Залужний, ще якось зумів на хвилинку поновитися і збити. Хоч ми його попередили, що там везуть українських полонених. Але він перед від'їздом у Лондон поспішив скоїти ще одне злодіяння, пише він на сторінці. Мало того, що Тарас Чорновіл звинувачує людей, які на відміну від нього зробили набагато більше для нашої країни, наш патріот беззупинно вливає в українському інформаційному просторі російську пропаганду. Знаємо і ще одних патріотиків, які не можуть жити без піару на війні. І це наші любі порохоботи. Не встигли вони вразити українців своїми мужніми фото у ледь натягнутих касках та жилетах, як тепер вони красуються біля бронетранспортера без військової амуніції. Так Ірина Геращенко влаштувала собі дивовижну фотосесію поруч з бойовою машиною. Після цього нардепка опублікувала дані світлини на своїй сторінці у Телеграмі. Їх прикрашав мотиваційний підпис «Десь під Лиманом». Залізні трофеї наших воїнів хлопці називають це бехи, маталига та бардак. Віджалив окупанта, а бачиш таке і настрій піднімається. Слава Зе Ес У. Ці фотографії стали справжнім мемом серед наших захисників. У глибокому тилу, без бронежилетів і з усмішками, немов після вдалої прогулянки. Так піаритись можуть лише слуги Порошенка. Невже вони справді вірять, що це спрацює? Звичайно ж, після побаченого українці почали заливатися сміхом. Ось тут цинізм і справді зашкалює наповну. Хоча ні, переплюнути свого ідола вони навряд чи зможуть. Сам же Порошенко – це не просто колишній президент. Він є політиком, воїном, патріотом, волонтером, бізнесменом і взагалі найвеличнішою людиною в історії України. Таких висновків можна дійти після перегляду репортажів на його телевізійних каналах. Виходить, це лише він здатний засуджувати нинішню владу, власноруч рити окопи та влаштовувати справжнє шоу перед камерами зі своєю допомогою. Наче нещодавно ніхто й не поширював докази того, як сивочолий нахабно наживається на війні. Якби його прибічники не намагались до рівня зашкварності Порошенка, їм завжди буде ще дуже далеко. Тому Геращенко зі своїми фото на БТРах та Чорноволу з Не підкріпленою фактами критикою влади і навіюванням кремлівських повідомлень варто тихенько сидіти в стороні, бо король піару на війні та пропаганди в Україні уже існує. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.